Мирного неба всім! Сьогодні ми з вами глянемо місяць грудень, яким він буде. Яким він буде для України? Так, а ким він буде? І так, місяць грудень для України. А, ну що, якесь іде нові можливості для нова дорога по питанню Збройних сил наших і якась справедливість в відношенні України, можливо, зв'язана зі Збройними силами. Щось з минулого буде розвернуто в сторону майбутнього по питанню справедливості. Так. І це добре. Якими будуть новини, самі головні, самі актуальні, самі-самі-самі, якими будуть новини для України в грудні? Питання урівноваження або балансу, по рів-, або перемир'я, або якоїсь договорної ситуації по рівню земель і по рівню е, якоїсь межі. Ще раз говорю, про якусь межу, чи це кордон, чи це лінія фронту, чи це по лінії якоїсь межі. Скоріше всього, що це буде питання договірного укладу, і це про питання захист на майбутнє. Це дуже актуально і дуже впливово, скажімо так. Воно буде на користь, власне, на користь, корисне, щоб як би там не розгорталося, куди б не йшло, не йшла інформація, як би люди не сприймали, показують, що вона буде на захист. Що буде несподіванкою для України в грудні місяці? Що буде несподіванкою для України в грудні місяці? Ух, можливо, дотримання інтересів, справедливість для України, захист цей же і Повна несподіванка для народу. Це буде питання, як кинути якір, як зупинити, як... Тут щось має повністю, повністю несподівано, реально несподівано зупинитися. Ну, дивіться, зірка, я не, бу, не можу говорити тут. Е... Ну, що може бути, якщо взяти зірку нашим світлом, до прикладу, так вже зовсім банально, тут має бути відкритися якась інформація, скоріше всього, також во благо або для блага народу, щось по справедливості, щось має викрити. А, ну, в будь-якому випадку світло має бути, давайте так скажу. А, може ще бути ситуація, яка буде зв'язана з водою і з небом, однозначно. І також, яка йде на користь, щось доволі, доволі несподівано, і воно, воно повністю перевертає, ну якби, повністю щось повертає, повністю в хороший бік, ну щось таке. Так, давайте подивимося тепер окремо питання для народу. От які... Яка інформація, що чекати людям для народу, от яким, яким буде місяць грудень для людей в Україні? Яким буде місяць грудень для людей в Україні? Колісниця, тріумф, землі. Ох. Ух. О! А це, це мій возглас, але це, це, фу, це з рівня очевидного неймовірного. Хай буде очевидне. Тому що це питання того, що, дивіться, якщо нам говорять щось про і питання оцієї території, як я завжди, боже, я ще говорила, ой, не будемо повертатися, про двадцять процентів, коли люди, ну, звісно, боляче було чути на самому початку. Справа в тому, давайте так скажу, що очевидне, неймовірне те, що е, тут є майже, майже гарант тріумфу у всьому. Е, у вс... Ну, як вам сказати, таке враження, що має бути для людей земля або місцевість майже.
Відновлена. І знову ж через якісь укладені договори. Ну, або, ну, щось таке тріумфальне йде. Ну, це реально з області, це, це, це реально, це щось має бути дуже або потужне, або пов'язано знов з якоюсь такою, от як рівень захисту, неочевид, неочевидний рівень захисту по зброї. Але він приводить до, до якогось переможного моменту. Так, давайте тепер подивимося, що буде, яка інформація або що буде, яким буде місяць грудень для влади в Україні. Повністю беремо все, що, все, що найбільш актуальне. Люба влада, яка, яка, <laughs> так і хочеться сказати, мнить себе владою. Що буде, яким буде грудень місяць для влади в Україні? О, о, і... Ну, справа в тому, що грудень в будь-якому випадку показують для влади також, ну, кажучи, переможний, тому що тут буде ситуація якоїсь хорошої звістки, або е, йде певна домовленість також через зброю, через, е, так сказати, любовне примирення і на обнулення якоїсь позиції для влади. Але влада в цьому, ну, в місяці має все одно ще якесь питання захисту і питання, що е, влада на місці. В грудні місяці вона явно на місці. Так, тепер ще давайте глянемо. Глянемо порози ветрів на грудень місяць. Порозі, або ні, я ще хотіла грудень місяць, перший, другий, давайте чотири, чотири тижні. Для людей, взагалі, для України чотири тижні, чотири тижні, грудень місяць, чотири тижні, чотири тижні, будь ласка. Ой, зараз попробую по максимуму настроїтись. Чотири тижні, грудень місяць. Самі очевидні імовірності, самі очевидні, можливо. Давайте так, самі очевидні, чотири тижні. Чотири тижні грудня місяця. Чотири тижні грудня місяця.
А чому четвертий тиждень виходить складним? Коли тут іде обнулення? Перший тиждень іде щось, дивіться, ідуть вже якесь, якась ситуація вирівнювання процесу на обнулення. Другий тиждень також іде набір маси, скажімо так, чи питання грошове, чи питання роботи, ну щось таке в захисту. В принципі, це більш актуальний, більш спокійні, хоча тут є питання, бачите, як... Ем, Силова дія, силова дія є, але ця силова дія більше іде або про переговорні якісь, або такі, ну, по суті, людей би мало в, ну, як вам сказати, в меншій степені, або взагалі не, не стосуватися отак, або, ну, напруження. А от на третій тиждень відкриваються якісь знов ситуація, або вона приходить, чогось дочекалася, і з питанням води знову ж, і тут як є Збройні сили, а от на четвертий виходить щось трошки якби в повторному моменті. Для кого ця трійка піде? Четвертий тиждень я поки що конкретно не можу сказати, чи це питання е, взято взагалі для України, для людей. Тут якась, е, ви знаєте, вона виходить як скрита якась новина, ну не те, що новина, скрита якась інформація така, вона доволі болюча, але не видно, щоб вона доволі болюча. Або треба буде чимось, ну не знаю, чи чимось будуть поступатися, чи щось буде якби дай задай, чи буде, чи, чи якісь нові такі плани, коли будуть доволі так жорстко може щось.
Я не можу до кінця зрозуміти. Ну, може бути щось з водою зв'язане, але може бути якийсь випадковий, мені чомусь хочеться сказати, вогонь на воді. Вода, ну, щось таке близько води, земля, але питання в тому, що це не буде розповсюдження, це буде приховано, тобто від тої ситуації, скоріше всього, буде можливо, цю ситуацію, скоріше всього, буде можливо, уни... Боже ж ти мій, цієї ситуації, скоріше всього, буде можливо уникнути. Але це ближче, отут якась, це ближче кінця грудня, щось отак, третій, четвертий, тут з третього десь заходить, і е, от більше на четвертий. Чи це ще якась давка буде? Якось дивно, що не показують, загалом була, а тут по місяць, по тижням якось... Добре, а якщо не задавати питання найбільш вирогідна позиція по тижням, а взагалі, взагалі перший, другий, третій, четвертий тиждень грудня. Ну, все одно, під четвертий тиждень вона буде е, такою, що... Щось я під завершення. Це може бути по питанню все-таки, все-таки, це може бути якась інформація, яка зв'язана з е, конкретною людиною у владі. Все-таки не для людей, а у владі. Ну, або зв'язано з ситуацією, або з майном, або ще з чимось, те, що стосується влади. А тут ідуть, так, а тут іде зміна. З першого тижня, з грудня іде якась, ну, якби серйозна зміна. Так, ну що, грудень. Грудень по питанню небезпеки. Грудень. Обстрілів, ну, небезпека, та, що зброя. Так, центр. Роблю розу вітрів. Ой, не знаю, не хочеться мені Крим брати зараз. Крим. Крим. Хай буде.
Ух ти. Ну, може, питання, і оці карти, що іде е, щось вирішення по Криму. Е, тут, скоріше всього, північний схід, е, це, е, все-таки будемо говорити, десь лінія Харкова, щось тут поки що є якийсь відповідний захист, але ситуацію не відкривають. Але якщо дивитися загалом, загалом, тут має йти питання якоїсь домовленості і тріумфального вже, ну, щось має бути в обнуленні і в хорошому позитиві оця сторона все-таки має відкритися. Тим більше, що тут якась справедливість вже себе відкриває. А от захід, тут чіткий захід, щось... Е- На заході дуже дивна ситуація. На заході дуже дивна ситуація, якої, в принципі, по, по суті, майже ніколи я не бачила. Вона зазвикла випадала на сході. На заході дуже дивна ситуація. Чи буде відданий наказ якийсь доволі нехороший, і на всупереч цьому наказу буде якесь... Я думаю, як цю інформацію обіграти і, і, і вивести на новий рівень. Скажімо так.
Скажімо так. Тут після якихось подій, можливо, вони, поки що вони показані доволі, мені не подобаються доволі, скажімо так. Але після цього це може бути ситуація, яка... Ну, невже. Ну, дивіться, тут якась все-таки може прийти як додаткова сила до Збройних сил. Додаткова сила, кіннота, скажімо так. Але, давайте, по південному заходу тут якесь вирішення питання якогось договорного процесу буде також, буде стояти поки що на рівні можливої зброї, або відчуження території, якась така, щось, якась бредятина. Що це таке? Що це за фігня? Взагалі загубилася. Так, прихватила карту, але... Тут якась ситуація, навантаження йде зараз по лінії заходу. Як північний, так і південний, по суті, і сам захід, щось там, щось там мені не зовсім подобається, якщо так брати. Ще раз, з чим це пов'язано по лінії захисту? Ой, заходу. Так, чи можна це обійти? Так, секунду. Я так розклад ніколи не залишаю. А, чи можна це обійти?
Е, так, чи можна це обійти? Скоріше всього, це буде ситуація якогось залякування, залякування через народ, щоби е, була якась домовленість з вищестоящими персонами. Е, також може бути погоджена, е, погоджене положення між і між, між... Е, зараз. Ну, хай буде, може бути, що і зав'язана релігія якось тут. Е, так, а обійти це можна, протистояння все-таки. Фу, випросила. Можна. І так, захист може бути, ситуацію можна буде повернути, доволі пропрацювавши, доволі, доволі пропрацювавши в енергетичному плані, в енергетичному повернення, почекайте, якщо це буде, крім того, якщо це питання зброї, закриття, все-таки закриття. А. Ох, нічого собі. Ох, нічого собі вони тут вирішують. Е... Силовим методом хочуть, якби, однозначно задавити цю позицію. Задавити позицію. Або, або. Або, або.
Я вам тільки підсумок скажу, тому що тут складна інформація, я її говорити, вибачте, але не буду. Я не веду розклади для... Ну, я не веду розклади для того, щоб баламутити. Захист може бути. І все-таки, все-таки тут може бути прихід якоїсь, як, ну, прихід інших людей може бути. Ну, якось так. Складна ситуація може бути по переговорам, по, по переговорам якимось, але це навіть не переговори, це контре, конкретна, да, контре, навіть говорити важко. Конкретна давка по західних, от як йде лінія, по суті, північний, південний і сам захід по лінії такій, відносно землі, щоби було, до прикладу, так, а не інакше. Якщо ніби не погоджуються, то тут дуже сильно хтось грозить, хтось грозить, але грозить нехорошими явищами, але, але я все-таки, я все-таки додивилася до того, що, ну, в принципі, мають би договоритися, і є захист, має бути до трьох, до трьох, до трьох сторін, до трьох сторін. Якось так. А що ж це таке? Слухайте, якщо мало бути таке, мали бути такі хороші новини в кінцевому результаті взагалі для України, в кінцевому результаті грудень місяць для України, в кінцевому результаті грудень місяць для України. Зупинення, зупинка, захист, нові можливості і об'єднання. Або крапка називається для людей. Все, нові землі. Нові землі. Нові землі. Угу. Зараз, зараз.
Е, Скоріше всього, так, дай Бог. Скоріше всього, питання буде улагоджене і е, все-таки пройдуть, е, пройдуть моменту договірного шляху якогось, закриють питання. Закриють питання небезпеки. Отак. В кінцевому є захист, є, е, і є ситуація, ну, якби, коли заспокоюється напруга для людей, для народу. Все, дякую вам і до зустрічей!